Що на вихідні? Одвічне питання, що подивитись на вихідних. От ми з Алексом вирішили трошки спростити ваше життя і кожного тижня будемо давати вам невелику подбірку картин на будь-який настрій. Тож вітаю, друзі! Мене звати Артем Поріджман, з вами канал КіноШо, і ми поговоримо про кіно. Танці п'яного Мадса Міккельсена врятували сумний 2020 рік. Датська драма Томаса Віттенберга «Ще по одній» розповідає про чотирьох вчителів, які перевіряють теорію про те, що людина народжується з напівпромилем менше, ніж потрібно, і таким чином страждають від різноманітних залежностей, наслідків постійного пияцтва та випробувань, які проходять через це у їхнє життя. Чесне зображення алкоголізму Томаса Вінтерберга в іншому раунді не схоже ні на що з тих, що я коли-небудь бачив, оскільки воно зображує водночас задоволення від алкоголю, а також і показує серйозні наслідки, які він несе для шлюбу, роботи та, найважливіше, життя. Фільм протягне вас через багато чого: радість, щастя, хвилювання, але також страх, смуток і депресія. Коли ви спостерігаєте, як ці чотири вчителі подорожують через зростаючий рівень сп'яніння та відчувають різноманітні негативні сторони того, як це може вплинути на чиєсь життя. Алкоголізм – це не те, з чим пов'язаний ще по одній. Він показує як постійне щастя, так і сонливі печалі, які можуть прийти з ним, і руйнує ваші очікування своєю зосередженістю на братерстві, дружбі та, зрештою, горі з усіх сторін упродовж історії. Це не той фільм, який слід сприймати легковажно. Теми, фокуси та сюжети, які підіймаються у фільмі, слід сприймати серйозно і, незважаючи на те, що фільм неминуче веселий, під час перегляду героїв завжди оточує відчуття бездушності, яке починає впливати на них усіх по-різному. Однак, незважаючи на те, що цей фільм має деякі похмурі проблеми з реального життя, він до краю наповнений людськими моментами. Ми вже знаємо, що Мадс Міккельсен феноменальний актор. Це без сумніву, але гра, яку він показує тут, не схожа ні на що. Емоції, які демонструються, те, як він себе веде, і загальна величезна присутність на екрані, яку він має весь час, просто дивовижні. Подібним чином і Ларс Ранте, і Магнус Міланг показують дві надзвичайні вистави, оскільки хімія, яку виділяють усі чотири вчителі, є монументальною. Їхня дружба розвивається все більше і більше. Окремо кожен персонаж творить дива, але як група вони просто неймовірні. Батько надломив мене. Погляд Флоріана Циллера на деменцію – це карколомний, сюрреалістичний підхід до того, що для багатьох може вважатись чутливою темою. Батько – це історія про чоловіка, який відмовляється від будь-якої допомоги своїй дочки, коли старіє. Коли він намагається осмислити обставини, що змінюються, він починає сумніватись у своїх близьких, у власному розумі та навіть у структурі своєї реальності, кульмінацією чого є, на мій погляд, найемоційніша частина фільму – його кінець. Деменція – це виснажлива хвороба. Вона бере людину, яку ти любиш, про яку дбаєш, і перетворює її на розколоту свідомість людини, що була раніше, яка дивиться на тебе порожніми очима, не знаючи, хто ти чи що ти. Вони залишаються самі собою, але інформація, яку вони сприймають, стає спотвореною до такої міри, що одного разу вони можуть поглянути на вас своїми вже порожніми очима. Жахливо спостерігати, як чиїсь спогади тьмяніють, збентеження займає центральне місце, забувається сім'я, друзі і навіть діти. Це розриває серце. Думки та почуття, які доводиться осягнути, переживаючи щось подібне, мають бути просто невиносимі. Особисто мені пощастило, і дай Бог, я ніколи не відчую щось подібне. Але батько розглядає деменції в такій перспективі, яку я ніколи не міг уявити. Сюжет дає проникливий, тонкий і деталізований погляд на шкоду, яку хвороба завдає тим, хто знаходиться в безпосередній близькості до самого хворого. Сам фільм демонструє його точку зору, усвідомлюючи його страшні муки, дозволяючи глядачам заглибитись в його розум і побачити, як важко йому жити з цією хворобою. Гра Хопкінса в цьому фільмі справді вражаюча. Він феноменальний, він видає усе до останнього почуття. Почуття втрати та розочарування завдяки його грі настільки сильне, що ви забажаєте, щоб усе це припинилось, щоб він почувався краще і згадав усе. Але ти зрештою усвідомлюєш, що він ніколи цього не зробить. Його гра приголомшила мене. Він фантастичний, сміливий і у своїй останній сцені залишив мене у повному безвиході. Батько знаменує собі скромний, але нереально потужний дебют від Флоріана Целлера. Його стиль, діалоги та режисура – все це просто найвищого класу. Він повертає нас у свідомість персонажа, показуючи нам його дезорієнтовану, заплутану точку зору з нереальним ефектом заглиблення. «Зброя та чуваки» став серйознішим висловлюванням у порівнянні з минулими роботами режисера. І факт, що фільм біографічний, додавало Тодду Філіпсу обмежень, з яких він все одно задав свій комедійний тон, який навіть допоміг цій історії. Описати «Зброю та чуваків» Філіпса можна так: Вовк з Уолл-стріт зустрічається з грою на пониження. Я не знаю, з якої стрічки почалася ця тенденція комедійних байопіків, але я справді обожнюю їх. Хоча він і не такий хороший, як інші фільми, про які я згадував, War Dogs має власний смак. Це неперевершений приплив адреналіну, викликаний час від часу комедійною дотепою в поєднанні з веселою ситуацією героїв. Ця історія надто неймовірна, щоб просто записати її на папері. Ні, вона заслуговує на повну кінематографічну обробку. Філіпс дає глядачам кокаїновий стиль, якого я не бачив у подібних фільмах. Майлз Теллер і Джона Хілл збираються разом, щоб створити справедливо збалансований комедійний дует. Теллер грає більш урівноваженого тіпа, тоді як Хілл є огидною половиною з неконтрольованою дикою особистістю. Філіпс і його сценаристи дозволяють собі сміливість, додаючи фрагменти, яких насправді ніколи не було, але також уникають відволікання уваги на правдиві частини. Дивовижні екшн-сегменти, як от поїздка трикутником смерті з терористами, що стріляють їм у слід, додають кінематографічного відтінку, який підсилює інтерес, водночас роблячи історію близькою. Біографічний фільм не обов'язково повинен представляти всі фактичні події такими, якими вони виявилися. І коли в реальності цих моментів небагато, додавання від сценаристів неминучі. На щастя, ці доповнення виявилися одним із найкращих і найбільш пам'ятних моментів у фільмі, додавши відчуття гумору та гостроти, яких інакше б не було. Чесно кажучи, така невимовна передумова майже вимагає деяких вигаданих проявів божевілля. Якщо ви збираєтесь представити історію, яка майже надто гарна, щоб бути правдою, ви можете також додавати деякі частини, які повністю вигадані. На щастя, Філіпс також вирішив здебільшого дотримуватися фактів, надаючи нам повний погляд на історію, яка інакше б залишалася б непоміченою для таких людей, як я. Ідеальний баланс драми з трохи меншою дозою комедії надає фільму майже нешанобливу атмосферу, залишаючись надзвичайно інформативним. Дуже шкода, що «Пси війни» так погано пройшли в прокаті. Я виявив, що це був веселий досвід, до якого я точно хочу повернутися. Шанувальники Джона Хілла побачать, що його гра настільки хороша, як і завжди, і він дійсно виявився найкращою частиною фільму. Чудова біокомедія, яка справді класно поєднає гумор і напругу. Тож, якщо не хочете пускатися в сильну драму чи угар, вам сюди. Що ж, отака підбірка у нас вийшла. Сподіваюсь, кожен щось для себе знайшов і проведе вихідні з користю. Дякую, друзі, за ваш перегляд. Буду вдячний за ваші вподобайки та підписки. Та не забувайте про дзвіночок. До речі, у мого друга та напарника Алекса є класний телеграм-канал про кіно. Посилання залишаю в описі, там цікаво. Честі та удачі!